Христос народився. Заїхав тут до хлопців на господарство. Є такі коні на продаж. Жеребець. 2 роки. Пр, малий. Що? Як він се називає?
Малиш.
Називається Малиш. Жеребець на продаж, так? Що? Він запрягається, все їде.
Так.
Жеребцеві 2 роки, запріжний, їде. Їде сам у парі?
І сам і в парі.
Їде сам у парі, нема різниці. Гарний такий непоганий доста жеребчик, гарну має шию, голову малу. Кістка непогана. Кого би зацікавило, знаходиться село Братківці, Івано-Франківська область. Район у вас який?
Тисменець. Та вже тепер Франківськ.
Франківський район тепер. Село Братківці. Кого би зацікавив такий жеребчик, будете дзвонити. Ану, кажи номер телефону.
066.
066.
831.
831.
19 64.
19 64. Звати Роман, так?
Так.
Пшу. Хлопці звати Роман. Кого би зацікавив такий жеребчик, будете дзвонити, домовлятися. Ціна? Ціна 1500. Торг присутній, не присутній?
Присутній. Лошиця так само.
Добре, добре, я зараз лошицю покажу. Пішов. Він хоче йти до рук. Лошак спокійний, жеребчик спокійний, ручний. Йде до рук постійно, навіть не дає сі добре показати. Такий має груди, такий під роботу. Гарний топовий варіант. Пшу! Пшу! Молодий,
А ну відкрий чітко, зараз так.
молоденький, не зірваний. Кого би зацікавив, будете дзвонити, домовлятися. Хочете його потримати, чи що?
Просто не пройшовся.
І є така лошичка. А лошиці скільки?
7 місяців.
Лошиці 7 місяців. Так само лошичка на продажу. А по яких він конях, ти не знаєш?
Жеребець потужніший, як той. Більше. Колений. Новоолександрієвий жеребець, маняв.
Його тато походить з Маняви, новоолександріївський жеребець. Це по новоолександріївських конях. Жеребчик іде. Такий каштан однотонний. Запрягається, їде у парі, однокінці, немає різниці. Кого би зацікавило. Номер телефону названий на початку відео, будете дзвонити, будете домовлятися. Якщо треба, ти би запряжеш людям, якщо би когось зацікавив, як приїдуть.
Та чого не запряжу? У мене є відео, що він запряжений їде.
А можливо, комусь відео Роман скине, будете все, будете дзвонити, все будете питатися. А?
І така лошечка. 7 місяців. Так само лошечка на продажу. Ціна $500, так? Ціна $500. Кого би заінтересувала, так само будете дзвонити, домовлятися. Має таку лисинку, вихрик один. Такі непогані груди. Вона більше щось іде до, так якби до турійців. А цей хоче зіграти лошак. Лошак доста непоганий. Я кажу, тако під роботу. Гарний був би варіант. Кого би зацікавив. Не є малий. Називається Малиш. О, ідуть у танець. Він трошки її гонить. Коні молоді. Кого би зацікавило, будете дзвонити, домовлятися. Нагадую, Івано-Франківська область, село Братківці. Файну має стоючку. Жеребчик непоганий, я скажу. Файну має кістку. Таку проти себе. Прррр. Тако, що трошки собі залежений, але то він тут на вільному вигулі. Прррр. Хочу показати вам розуми. Прррр. Має один вихрик між очима. Хто в це вірить? Це показую для тих, хто в це вірить, хто по цьому прогнозує собі коні, то будете. Що, малиш? Шт! То будете собі дзвонити, домовлятися. Що кого буде цікавити. Має такий круглий півколений зад. А він тут інтересніше, я ж знайшов, тут я є з камеру, він вже собі тут. І ці господар закликав, він зразу пішов. Пішов собі до нього, пішов до рук. Що кого би зацікавив лошак, будете дзвонити, домовлятися. То 2 роки йому було чи буде?
Та ще не було, бо ще зуби не брав.
Ні, я вижу, що він зуби не брав, що він ще ні один зуб не тручив. То йому 2 роки лише мало би бути.
Ще немає 2 роки.
2 роки я кажу, що ще нема. Я сказав, що він двохрічний, але ти кажеш, ще навіть нема.
Ще немає.
Бо він зуби навіть ще не пробував тручити. Десь, певно, навесні аж 2 роки буде.
По-моєму, у травні.
У травні. У травні 2 роки.
Їде.
Кого би зацікавив, будете дзвонити. Їде в однокінці в парі. <clears throat> Відео є. Роман вам скине, якщо би цікавило когось.
Але тако спокійний, нічого, не боїться ні машин, ні техніки, нічого.
Ні, ні, ні.
Техніки не боїться, спокійний, пішов. Він хоче до рук, хоче бавитися, гратися.
Там, де ви мене чекали, то я в березі туди за асфальт возив гнійним. Ним і стару кобилу. Хоч ближче.
Що він собі спокійно себе веде, адекватно.
Та ні фури, ні комбайни, ні поїзд, нічого.
Він має тут лошечку, подружку, о. Вони одно другого щупають, гоні.
Ну я його зараз впрягаю до любої кобили у пару.
Знаєш що, він ще молодий. Він ще по кобилах не йшов, він ще не знає, що то є. Тому він сі спрягає з кожну кобилу. Бо,
Він якби був дурний, його би тут не було.
ну, та я теж так думаю. Але взагалі, знаєш, він собі ще, ну, він так ще дитина, він хоче грати, це молоде. Лоще, що це, 2 роки ще нема, рахую, він вже запріжний. Що це теж собі хтось може купити, ще чуть підучити на свій струй. Коло старшого коника, має такі непогані груди. А, що? Але живий вогню має. Кого зацікавить, під роботу файний варіант. Якщо чесно, так, такий коник якраз і має сили покігнути, і витривалий. Пішов, пішов. Мушу його кашкетом наганяти від себе, бо він йде до рук, не дає. Лізе в камеру і його не видко. Не дає сі цей. Не дає сі добре познімати.
Іди сюди.
Отакий жеребець і така лошечка. Кого буде цікавити, лошечка є не маленька. На свій вік лошиця росла. Має, дивіться, прррр, має такий гарний прррр, має такий гарний пружок темний по собі. Кажуть, що дуже цей, що це дуже добрі коні. Я не знаю, чи воно так в дійсності є. Але дивіться, має пруг аж до хвоста. Темний такий пруг по собі повністю. Кого би заінтересувала, така лошечка. Така доста, доста є непогана лошечка. Коні трошки, що може брудні, бо вони тут собі на вигулі на день.
І до стайні, та то холодно.
Вони лише у день тут на вигулі.
Та, зараз вона не до стайні.
Я кажу, вони тут цілий день на вигулі, а вночі забирає до стайні. Тут хлопець має господарство, загнати їде. Такий має грудничку таку непогану. Ну, така туріючка. Туріючка така. Спокійно теж йде до рук. О, на що схоче собі. Я нічого не маю, маленька. Нічого не маю. Кого би заінтересувало, Будете дзвонити. Ціна $500, торг присутній, і на жеребця 1500, торг присутній. Кого що буде цікавити, додаткова інформація, все будете дзвонити до господаря, все вам розкаже, додаткову інформацію. Скине якесь відео роботи жеребця на Viber, якщо треба. Ану, пішла. Пішла. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім всього найкращого. До побачення, будьте здорові.